І далі будемо говорити про дуже резонансний епізод, який трапився і, в принципі, розлетівся соцмережами. Ми просимо вас зараз також проявити активність, прокоментувати, що ви з цього приводу думаєте. Зараз будемо говорити про бійку в одній з вінницьких ліцеїв. Вчитель одного з навчальних закладів потрапив у лікарню після розмови з батьком учениці. Розмова – це в лапках. Інцидент, який стався минулого тижня, тепер розслідує поліція. Відео з конфліктом потрапило в соцмережі. Як розповідають очевидці, шостикласниці не сподобалися слова педагога про те, що вона, як і її брат, погано вчиться. Дівчинка зателефонувала батькові, а той після скарги доньки прибіг до школи і влаштував розбірки з кулаками. Діти, які були в класі, зафільмували бійку на телефони.
Після інциденту учитель опинився у лікарні зі зламаним носом, а тим часом його колеги, учні та їхні батьки влаштували справжній флешмоб у соціальних мережах, викладають відео зі словами підтримки і якнайшвидшого одужання, розповідають про те, як поважають і люблять педагога та засуджують насильство, яке сталося.
Батькові ж учениці оголосили підозру в хуліганстві. Про це повідомили в спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Південного регіону, адже чоловік військовий. Якщо провину доведуть, зараз ми дізнаємося, скільки йому може загрожувати. Заріна Маєвська, перепрошую, начальник відділу комунікації в Нацполіції у Вінницькій області, долучається до нашого ефіру. Я вас вітаю.
Доброго ранку.
Пані Заріно, на тепер якими ви можете подробицями поділитися, на якому етапі зараз розслідування інциденту?
Так, дійсно, 18 грудня трапилася подія. 19 грудня чоловіку, який наніс тілесні ушкодження викладачу, повідомлено про підозру за частиною першої статті. Вибачте.
Так, ми чуємо вас.
Повідомлено про підозру за частиною першої статті 296 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 5 років обмеження волі. Наразі тривають слідчі дії та вирішується питання про обрання чоловіку запобіжного заходу.
Так, а може бути змінена ситуація, якщо постраждала сторона скаже, що немає претензій?
Ну, наразі тривають слідчі дії, тому остаточна правова кваліфікація цій події буде надана після проведення всіх відповідних слідчих дій.
Чи можете ви поділитися з нами версіями, які озвучили обидві сторони конфлікту?
Ну, наразі ще, повторююсь, тривають слідчі дії, тому остаточно переказувати, розголошувати версії наразі ми не можемо.
Ви не можете. Скажіть, будь ласка, все це відбувалося на очах дітей, які були в класі, і ми бачили з кадрів, що там і була дитина, яка потребує особливих освітніх послуг. Це була дитина у кріслі колісному, це була дитина з інвалідністю, зокрема, і, в принципі, діти, звісно, що вразливі, і все це було перед ними. Скажіть, чи надавалася психологічна допомога учням цього ліцею?
Наразі з цієї сторони працюють ювенальні поліцейські, які займаються та проводять профілактичні бесіди, а також інші заходи з учнями цієї школи.
Так, і ви сказали, що 5 років, да, санкція, якщо провину доводять, то буде саме 5 років неволі.
До 5 років обмеження волі.
До 5 років обмеження волі.
Обмеження.
Так. Скажіть, будь ласка, процедурно зараз наступний етап який?
Наразі ми очікуємо обрання судом запобіжного заходу. І далі вже буде наразі триває ще досудове розслідування, і вже за результатами проведення всіх відповідних слідчих та процесуальних дій вже будуть прийняті остаточні процесуальні рішення.
Підозру вручили, тобто батько не переховувався?
Ні, ні, ні.
Він підозру отримав і має з'явитися в суді найближчим часом, коли призначать засідання.
Так.
Я вам дякую за те, що розказали, те, чи можна зараз поділитися із загалом. Заріна Маєвська, начальниця відділу комунікацій Головному управлінні Нацполіції у Вінницькій області.